Пише вчора жінка в приватному повідомленні, чи жінка, чи жін-, чи дівчина, чи жінка. Е, добрий день, мені прийшли паперу, папери з суду, до кого звернутися за допомогою. Ну, питаю, пишу, що чи, бо, ну, всяке ж може бути, може просто налякали, може якусь лякалку, може там ще щось там, ну, непонятно що. Пишу, питаю, чи прийшов повний, повний, повний пакет документів з суду. Я не знаю, щось там туди-сюди скидає, скидає фотки. Тобто це прийшло вже рішення суду, вже суд відбувся, просто рішення суду. Ем, пишу, а, поліз в реєстр, поліз в реєстр, дивиться в чому, що до чого. Суть приблизно наступна, я ж дословно не буду зараз перед цей, передивлюватися. Суть наступна. Колектори Кредит Капітал подали на неї позов до суду, я вже не, не пам'ятаю, від якої там мікрокредитної організації. Кредит Капітал подають позов до суду. Ця жіночка не забрала папери, матеріали судової справи. Ці матеріали судової справи пролежали на пошті, і вони благополучно повернулися до суду. Повернулися вони до суду. Суд, ну, а, а що суду робить? Як він, як він, ну, якщо людина ігнорує, і суд має розглядати справи, чи ви за кордоном, чи не за кордоном, це вже діло, ну, якби ваше. Ви, ви повинні, ну як повинні, ви можете моніторити реєстри і бути в курсі справ, в курсі е, судів, тобто є судова влада, список судових справ, призначених до розгляду. Ви туди заходите і дивитеся, чи є якісь е, суди відносно вас. І крім того ж, відповідно, суд прислав ці матеріали судової справи, прислав судову повістку на якусь там дату, там я ну, точно не пам'ятаю. Жінка не забрала, проігнорувала, скидає вже рішення суду, допоможіть, що робити. Е, суть слідуюча, там кредит був, тіло кредиту п'ять тисяч, а колектори накрутили щось там відсотків, зараз я вам скажу, п'ять, там вісімнадцять двісті, мінус п'ять, ну, грубо говоря, тринадцять тисяч відсотків накрутили, там хто, чи колектори, чи не колектори, чи сама мікрокредитна організація. Плюс судовий збір, і такі вже, ну, із тіла кредиту вже виходить двадцять тисяч, трошки більше. Якби, якби людина то все не проігнорувала, якби вона звернулася до нас е, перед судом і забрала ті матеріали справи, надала нам ті матеріали справи, я гарантую, максимум було б сім з половиною тисяч рішення суду. Це максимум. А може було б і п'ять. А може ми і знайшли щось, і, і взагалі рішення суду було нуль. І так людина прохлопала то все, проігнорувала, пустила все на самоплив.
присилає рішення, а що ж мені тепер робити? А там, там часу на апеляцію, апеляція буде часу на апеляцію до шостого числа. Чи до шостого, чи до сьомого. Тобто теоретично у нас ще тиждень є на апеляцію. Але зараз штука вже слідуюча. Для того, щоб подати апеляцію, людина заплатить тільки судового збору більше чотирьох тисяч гривень. Тільки судового збору. А за тисячу гривень ніхто не буде братися за справу, я маю на увазі адвокат. Не буде юрист адекватний, за тисячу гривень за апеляційну справу ніхто не буде братися. Будь ласка, можна вам апеляцію подати, ви платите чотири тисячі судового збору за апеляцію, за подачу, за подання апеляційної скарги вашої. І платите нам ще п'ять тисяч, дев'ять тисяч, і, а сенс, а сенс в тому всьому. А якби, а якби е, від початку до, до, до розгляду справи ті всі матеріали були надані, абсолютно без проблем можна було виграти суд.